Він передбачав катастрофи, світові війни та великі політичні перевороти. Його слова здавалися безглуздими сто років тому, але сьогодні вони набувають нового значення. Його звали Масару Такеда, японський пророк. Його пророцтва торкнулися і України. Але що найбільше вражає, він передбачив появу людини із золотим волоссям, що прийде із заходу та змінить долю цієї землі. Масару Такеда народився в маленькому селі неподалік Кіото. Вважається, що ще в юності він мав видіння про майбутнє. Дехто каже, що він був монахом, інші, що мав доступ до таємних знань древніх імператорів Японії. Але є одне його пророцтво, яке досі залишається нерозгаданим. Воно говорить про Україну та західного лідера, що змінить її майбутнє. Коли червоний дракон ослабне, а білий тигр відвернеться, земля козаків отримає вибір, що визначить її долю. Людина із золотим волоссям прийде із заходу та змінить хід подій. Її голос почують, але не всі повірять у його слова. Під жовто-блакитним стягом народ постане перед випробуванням, яке вирішить майбутнє на покоління вперед. Що це означає? Давайте розшифруємо. Червоний дракон – символ Китаю або Росії. Чи означає це, що вплив Кремля ослабне? Білий тигр – Захід, США чи Європа, які можуть змінити свою політику щодо України. Золотоволосий чоловік із Заходу – Дональд Трамп? Його волосся та походження із Заходу співпадають. Вибір, що визначить долю. Вибори дві тисячі двадцять четвертого року у США можуть змінити політику щодо України? Дональд Трамп вже мав конфлікти з Україною під час свого президентства. Що якщо він справді є тим самим золотоволосим чоловіком, про якого говорив японський пророк Масару Такеда? Що якщо його рішення стане тим випробуванням для України, яке визначить долю цієї країни на покоління вперед? Пророцтво Масару Такеди залишається загадкою. Але сьогодні ми бачимо, що його слова можуть стати реальністю. Україна стоїть перед важливим вибором. І цей вибір може залежати від Трампа та всієї геополітики. Що думаєте ви? Чи дійсно Трамп є тим самим золотим лідером із пророцтва? Чи може бути інший сценарій? Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо вам цікаві такі історії. До зустрічі в наступному відео.